Вітаю, друзі! Історія законопроекту про легалізацію зброї для цивільних – це зовсім не історія про право на короткостволи, чи тим більше не історія про можливість узаконити нелегально набуту чи нелегально придбану зброю. Законопроект про легалізацію зброї для цивільних – це про систему влади в Україні, з якою у нас періодично намагаються боротися і яку у нас періодично намагаються змінити, але завжди чомусь безуспішно. Але найголовніше, законопроект про легалізацію зброї для цивільних – це про сутність української влади, яка розкрилася після цього законопроекту. От про це я, власне кажучи, дуже коротко сьогодні хочу поговорити. Перше, про що я подумав, або точніше, про кого я згадав, коли прочитав детальний аналіз на «Економічній правді» цього законопроекту, так це я згадав про колишнього міністра внутрішніх справ України Дениса Монастирського, який загинув практично рівно рік тому, вісімнадцятого січня над Броварами. Я думаю, ви всі згадали цей епізод, цю авіакатастрофу, але чомусь ми забули взагалі за цю трагедію, тому що на борту з Денисом, Денисом Монастирським були також кілька його заступників. Взагалі це так звана, скажімо так, поліцейська еліта, якщо так можна висловитись. Причому я хочу зауважити, що це цивільна поліцейська еліта. Я ніколи не був прихильником Дениса Монастирського. І незважаючи на те, що він покійний і минув рік, я завжди вважав і вважаю його, ну, звичайним таким кар'єристом. Але це така лайт-версія. Це лайт-версія юристів рішал. Він вийшов з надр Інституту майбутнього, був призначений на цю посаду. Але, я підкреслюю, це була лайт-версія людини, яка хотіла зробити Міністерство внутрішніх справ більш, скажімо так, гуманним. Більше того, Денис Монастирський намагався нарешті впорядкувати ринок зброї, дозволити короткостволи, очевидно, на якихось умовах і так далі. Ключовий момент. Денис Монастирський і його команда, яка загинула, вони були інородним тілом серед е, ментовської оцієї структури еліти. І коли я проч... Чому я зробив такі висновки, чому я згадав про Монастирського? Тому що я підходжу до найголовнішого, тому що я прочитав, в чому суть цього законопроекту. А тепер до суті, і ви зрозумієте, чому я одразу згадав про Монастирського і вважаю, і не безпідставно вважаю, що система прибрала Монастирського. І це організований злочин. Це таке моє Ну, така моя версія, і вона не є безпідставною. Люди, які, в принципі, цей законопроект просували, а я зараз скажу, хто це робив, які вони себе викрили, вони себе розкрили. Так ось, що мене здивувало, коли я прочитав аналіз цього законопроекту. Народний депутат, який пояснює жахливі норми цього законопроекту, я зараз про них скажу, говорить, що всі вони абсолютно зроблені під впливом нинішнього Міністерства внутрішніх справ, нинішнього керівництва, нинішнього міністра внутрішніх справ, який е, е, закінчив Харківську, Харківське військове училище, але одразу перейшов ще в дев'яностих роках а, в оцю мінтовську або поліцейську структуру. Ігор Клименко його звати. Ви його знаєте, бачили. Він, він працював психологом, і він вихідець з Харківської оцеї. Харків – це взагалі ментовське місто, як я думаю, ви всі знаєте. І знаєте, хто такий Аваков, звідки прийшов Аваков з Харкова, як довго він сидів в Міністерстві внутрішніх справ, як вихідець з ментовського міста, так? Маючи чітко вловивши оцю ментовську культуру і так далі. І я був шокований, коли дізнався, що у нас, виявляється, Міністерство внутрішніх справ розробляло законопроект, і депутати від «Слуг народу» виконували вказівки міністра внутрішніх справ Клименко. А тепер про суть законопроекту, які ж вказівки вони виконали і врахували. Значить, право на нарізну зброю, на вогнепальну, короткостволи, я так розумію, про це йде мова, в основному про пістолети, щоб так коротко. Через п'ять років після закінчення воєнного стану. Ну, короткостволи всі знають для чого. Це для самооборони. Пістолет призначений для того, щоб його носити в кишені, а не тримати його вдома в сейфі. Там в сейфі може бути рушниця. Мисливська, помпова, А Р, там ще щось, ще щось і так далі. Ось. Через п'ять років після закінчення воєнного стану. Тепер у мене запитання, а коли у нас закінчиться воєнний стан? Хто знає? Ніхто не знає, скільки їм буде тривати. А це ще через п'ять років після невідомості. Прошу зауважити цей момент. п'ять років після невідомості. Наступний момент. Право на пістолети мають тільки чоловіки після тридцяти років. Але не просто чоловіки після тридцяти років, а які мають досвід володіння з різними видами зброї протягом п'яти років. Я так розумію, це міномети, гранатомети, хаймарси, я не знаю, що там, які види зброї, які треба представити, що ти вмієш стріляти з хаймарсу, з танку, з гранатомету, з міномету, ну або з якоїсь гвинтівки А Р.
На базі А Р. Е, зрозуміло, так? Момент. Другий. Це другий момент. Не кожен з нас, там, чи не кожен, хто про самооборону думає і хоче купити короткоствол, він повинен спочатку п'ять років поволодіти гвинтівкою, а тільки потім претендувати, значить, на цей пістолет. Або навчитись стрілятися з Хаймарсу, або з танку. Але це ще не все. Тепер третій важливий момент. Значить, відповідно до цього законопроекту, якщо ви виконали всі ці умови і купили пістолет, то ви маєте право зберігати його тільки вдома. А якщо ви будете носити його з собою, то три роки позбавлення волі. Це взагалі шокуючий і смішний момент. Це говорить про патологічну, а, я не знаю, фобію народу, боязнь народу. Влада і мінти, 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 я би так сказав. А вони патологічно бояться людей і патологічно бояться народу. Хтось бачить в цьому, значить, також і Т Ц К, і так далі, тому що, ну, складно говорити з людьми, які озброєні. Ми повинні взагалі, ну, ці моменти розуміти. Так ось, ну, на завершення оцього законопроекту Зеленський змінив, ну так, розслідування ніякого не було, ніхто не розуміє, чому Монастирський загинув. Разом з своїми заступниками це люди були, ну, цивільні, так би мовити, від, вірніше, не цивільні від народу, а точніше сказати, від команди президента, ще точніше сказати, від юристів рішал, але чужими в мінтовській системі. І от система поступово бере реванш. Вона спочатку висуває оцього а, міністра Клименка, і він за рік нам а, пропонує такий а, законопроект. Наступний момент. Що з'ясувалося і чим показала влада свою сутність? Влада чітко показала, що володіння зброєю – це сакральна тема. І зброєю можуть володіти тільки погоничі, народні погоничі, пастухи. Виявляється, у нас шістдесят тисяч так званої цієї наградної зброї, яку дарують. За що? Кому? Ментам, поліцейським, точніше сказати, і військовим, і нацгвардійцям за якусь там велику справу. Хірургам, педагогам.
я не знаю кому, слюсарям, зварювальникам за чесну роботу, героїчну роботу можна, мінометникам не дарують, танкістам не дарують, артилерістам не дарують, а дарують виключно ментам і нацгвардійцям, і суддям, прокурорам і так далі за те, що вони доблесно або доброчесно виконували свою роботу. І таких шістдесят чи шістдесят п'ять тисяч стволів. Але з'ясувалося, що серед цих людей, які володіють нагородною зброєю від Міністерства внутрішніх справ, чомусь все більше і більший відсоток бандитів і кримінальних елементів. І ми просто розуміємо, що я це до сакральності володіння зброєю, що зброєю справжньою можуть володіти тільки одягнуту форму народні погоничі або відверті кримінальні елементи. А ми, ну, в крайньому випадку будемо мати якісь такі пукалки, які стріляють якимись гумовими кульками там на п'ять метрів і так далі, і не більше того. І те не факт, що хто має травмати, знають, що ви задовбитесь пояснювати, чому його витягнули і чому ви цей травмат застосували. Отже, повертаючись до того, з чого я почав, до системи влади і до сутності влади. Через цей закон, це, це, оцей законопроект – це дзеркало суті влади, її сутності. Це взагалі кримінальні покидьки, які в принципі не збираються ні змінюватись, нікуди йти, і продов-, і мають на меті продовжувати тримати в страху людей. І цим страхом, ну, просто управляти. Ми для них бидло і раби, яке не повинно мати взагалі там ніяких короткостволів і ні про, ні про який самозахист взагалі не йдеться. Вони бояться, що ця зброя буде використана проти них. Тільки особливі, які а, присягнули а, е, кримінальній системі, аморальній системі, можуть носити зброю. Люди з сумлінням не можуть носити, не мають права носити зброю, тому що інакше вони використають зброю проти пройдисвітів, аферистів і просто бидлюків. Ну ось про це говорить законопроект про легалізацію зброї для цивільних. Я дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.